Вітаю, шановні! У цьому відео розкажу про перший етап створення сайту на WordPress – як замовити хостинг і домен для сайту. Але спочатку давайте поясню, що це таке і для чого потрібно. Домен – це ім'я сайту, наприклад, youtube крапка com, rozetka крапка ua та hostiq крапка ua – це домени. Домени потрібні, щоб користувачам було зручніше знаходити сайти в інтернеті. Раніше треба було запам'ятати ай пі-адресу сайту, щоб відкрити його у браузері. Уявіть, як ви зараз замість домена youtube крапка com вводите сто сорок два крапка двісті п'ятдесят один крапка тридцять дев'ять крапка сто десять, мінус п'ять хвилин на день, які ви можете витратити на прокрастинацію, меми про котів або інші корисні справи. Щоб сайт могли бачити інші користувачі, його треба завантажити на хостинг. Хостинг – це місце на серверах, це спеціальні комп'ютери, які зберігають файли сайту та підвантажують їх, коли хтось відвідує цей сайт. При бажанні хостинг можна налаштувати і на вашому комп'ютері. Але вам доведеться налаштовувати хостингове програмне забезпечення, тримати комп'ютер увімкненим весь час і мати впевненість в тому, що у вашому домі не вимкнуть світло. Бо якщо вимикається комп'ютер, сайт більше недоступний в інтернеті. Тож легше орендувати хостинг у хостинг-провайдерів. З теорією закінчили, настав час переходити до практики. Тож поїхали. Ось головна сторінка сайту hostiq крапка ua. Тут розташовані посилання на популярні види хостингу. Нас цікавить спеціальний хостинг для сайтів на WordPress. По суті, це те ж саме, що і віртуальний хостинг, але з нього прибрали все зайве і залишили тільки те, що потрібно для роботи з WordPress. Для початку створення сайту на WordPress такого хостингу буде більш ніж достатньо, тож натискаємо кнопку «Хочу». На сторінці WordPress хостингу ви можете детальніше прочитати про переваги цього виду хостингу, а також знайдете тарифи. Варто зазначити, що зовнішній вигляд сторінки або якісь деталі з часом можуть змінюватися, але загалом процес замовлення хостингу буде таким самим. На вибір є три тарифи, які відрізняються параметрами. Детальніше ознайомитись з кожним параметром можна, якщо навести на них курсор. Ще більше деталей ви можете отримати, якщо натиснете на «Детально про пакети». Після натискання відкриється вікно з порівнянням характеристик пакетів. При наведенні на характеристики ви можете побачити їх опис та підказки. Тут можна побачити порівняння не тільки основних характеристик, наприклад, обсяг дискового простору чи кількість оперативної пам'яті, а й отримати додаткову інформацію про деталі продукту, пошту, бази даних, сервер та інше. Також корисним буде порівняння вартості тарифів. Якщо ви ще не готові купити тариф, ви можете взяти хостинг на безплатний тестовий період тридцять днів. Зверніть увагу, що при замовленні хостингу від шести місяців і більше, у тарифах WordPress тридцять та WordPress шістдесят ви отримуєте безплатний домен у певних зонах. Так можна добре заощадити. Але якщо ви берете хостинг на тест, домен доведеться купувати окремо. Далі на прикладі покажу процес купівлі тарифу WordPress тридцять. Для цього натискаю кнопку «Замовити». З'являється форма реєстрації на сайті. Тут вкажіть ваше ім'я та електронну пошту.
Також є поле з галочкою «Отримувати корисну розсилку». Залиште її, якщо хочете отримувати листи про акції, корисну інформацію про вдосконалення сайтів або спеціальні пропозиції. Далі натисніть кнопку «Продовжити». Ось ми на етапі оформлення замовлення. Спочатку обираємо період оплати. За замовчуванням стоїть щорічно. Можна вибрати інший період, але пам'ятайте, що право на безплатний домен у вас з'явиться при замовленні від півроку та більше. Також при сплаті за три-шість місяців або одразу за рік ви можете заощадити відповідно десять, п'ятнадцять чи двадцять відсотків. Далі обираємо домен. Зареєструвати його безплатно на один рік можна лише у певних зонах. Щоб побачити, в яких саме, наведіть курсор на іконку з подарунком. Придумайте домен в зоні, що вас цікавить. Натисніть кнопку «Перевірити», щоб дізнатися, чи не зайнятий такий домен. Наприклад, домен google крапка com вже кимось зайнятий. Пишемо інший варіант, який, на щастя, виявився вільним. Як бачите, його реєстрація на перший рік коштує нуль гривень, бо у прикладі ми купуємо хостинг одразу на рік. Також тут з'явилися деякі додаткові параметри замовлення, наприклад, захист хуїз інформації, це якщо ви хочете сховати інформацію, кому належить домен. Також є можливість вибрати дата-центр, де буде зберігатися ваш сайт. Зараз це три варіанти: Львів, Україна, Роттердам, Нідерланди та Атланта, США. Обирайте дата-центр у тій країні, яка ближче до відвідувачів вашого сайту. Так він буде відкриватися у них швидше. Ще можна замовити безплатне перенесення сайту, якщо він у вас вже є та знаходиться на іншому хостингу. Також можна замовити виділену ай пі-адресу. Навіщо вона потрібна, ви можете детальніше прочитати в інструкції у нашій Вікіпедії. Далі ви можете вказати додаткову необхідну інформацію, а саме, чи потрібно вам встановити автоматично WordPress чи ні, це якщо хочете встановити вручну. Далі обираємо спосіб оплати: оплата банківською карткою, банківський переказ, оплата через термінал Приватбанку та за допомогою PayPal. Ви можете детальніше прочитати про кожний спосіб оплати, якщо наведете курсор на знак питання. Коли все вибрали, натискаєте «Оформити замовлення». Якщо ви вибрали спосіб оплати карткою, то далі залишається ввести деталі картки та натиснути «Сплатити». На активацію замовлення може піти кілька годин, але зазвичай це відбувається швидше. Коли замовлення активують, на пошту, з якою ви створили обліковий запис, прийде лист про те, що все готове. Побачити хостинг з доменом ви можете у вашому обліковому записі. Якщо ви знаходитесь на сайті hostiq крапка ю а, у верхньому правому кутку натискайте на панель клієнта. Якщо ви вже там, то перейдіть на вкладку «Мої послуги». Хостинг з доменом знаходяться у розділі «Продукти та послуги». Якщо рядок світиться зеленим, це означає, що активація пройшла і можна працювати. Якщо замовлення ще в обробці, то рядок буде сірого кольору. Далі переходимо у панель управління хостингом для ознайомлення. Для цього у рядку з щойно купленим тарифом потрібно натиснути кнопку «Контрольна панель».
Ось так виглядає місце, де ви будете керувати хостингом. Тут є безліч різних програм для управління. Вони поділені на категорії. Є програма для роботи з електронною поштою, резервними копіями, файлами, базами даних, доменами, безпекою та іншими додатками. Інструкції для роботи у панелі керування ви також можете знайти у нашій Вікіпедії. Далі ви можете завантажити на хостинг свій сайт, якщо він у вас є, або почати створювати свій сайт з нуля. Як правильно встановити WordPress на хостинг, детальніше розкажу у наступних відео. Також ви можете подивитися наш детальний відеоурок із прикладом створення готового сайту на WordPress. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові корисні відео, та читайте не менш корисні інструкції та статті у Вікіпедії та блозі hostiq крапка ю а. До нових зустрічей!